Друзі, усім привіт! На огляді з'являється Volkswagen Touran 2011 року випуску. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Присутні швейцарські номерні знаки. Автомобіль вже повністю розмитнений та сертифікований. Готовий до постановки на нового власника. Пройдусь детальніше, покажу вам автомобіль зі всіх сторін. Ось такий автомобільчик. По приїзду за кордону пройшов невеличкий детейлінг, невеличке генеральне прибирання та легеньку поліровку. Та як автомобіль доволі таки в збереженому стані, як на свої роки, наголошую, це 11-й рік випуску, майже 12-й, точніше модельний. Двигун у нас 1.4 TSI, простий, надійний, економний та доволі таки, можна сказати, в народі їдучий двигун. Дуже тихенько працює, як для цього автомобіля, та доволі таки приємно їде. Детальніше пройдусь по автомобілі, покажу вам комплектацію цього авто. Почнемо з передньої частини автомобіля. Це у нас омивачі фар, стоїть галоген, доволі таки хороше світло, попри свою оптику. Є ось така декоративний такий хром вставки, хром значок, також ззаді в ляді значок. Спереді у нас є парктроніки, також автомобіль сам паркується. Бачите, цей боковий парктроник. Зразу покажу вам VIN-код. Перевіряйте, фіксуйте, перевіряйте по всіх базах, ми не боїмося перевірок, ні підборщиків. Також є датчик світла, датчик дощу. Також присутні ось такі повторювачі поворотів в дзеркалах. Так, перейду до коліс. Титани мають невеличку бордюрку, коцки, але резина у нас майже нова. Це вже 24-й рік, не пам'ятаю, який тиждень. Тут не бачу, на колесі якомусь іншому покажу вам. Доволі таки хороший протектор, гума доволі таки м'ягенька. На 2-3 сезони, думаю, вистачить гарантовано. Так. Є ось такі у нас релінги на даху, можна чіпляти якийсь багажник або щось в плані цього, якісь речі перевозити. Також є антена, такий плавник невеличкий. Задня частина автомобіля у нас, як ви замітили, затемнена. Це було зроблено за кордоном. Автомобіль такий до нас приїхав в такому стані. Ми не знімали це тонування, нічого з ним не робили, так як автомобіль приїхав, так як є в такому стані. Комусь подобається, можливо, майбутній власник Захоче також затонувати передню частину цього автомобіля, можливо, захоче зняти. Це вже як кому. Задня резина також, це резина Goodyear, не сказав вам раніше. Це у нас 205 на 55 16. Гальмівна система доволі таки хороша, обслужена, за кордоном її обслужив власник. Автомобіль від власника, наголошую. Ось така, в такому стані задня частина. Доволі таки задня хороша оптика, якісна, гарно підсвічує дорогу, особливо задній хід. Також ззаді маємо також парктроники. Є у нас доп. Опція, це камера заднього виду. Замітьте, тут без ржавчини, як буває в більшості автомобілів цієї марки. Значок теж в гарному стані. Покажу вам шильдики. Все як є по заводу. Тут якраз видно, це 45-й тиждень 24-го року. В такому стані автомобіль. Покажу вам салон. В такому стані водійська дверна карта. Це у нас лючок бензобаку, він тут у нас електричний, є електропривід, відкривається. Відкрию, покажу вам пізніше стан. Є у нас 4 стеклопідіймача, регулювання та складання, підігрів дзеркал, центральний замок, кермо. Кермо не перешивалось, не фарбувалось. Як бачите, є невелика потертість, це, мабуть, від обручки. Є у нас автосвітло. Пробіг цього автомобіля 204 205 тисяч, можна заокруглити сказати. По комплектації у нас є підігріви, клімат-контроль роздільний. Кондиціонер працює, холодить. На жаль, не можу цього, на жаль, зараз підтвердити вам цю інформацію, але повірте на слово, він працює, холодить. Є у нас навігація, але її потрібно підшивати на нашу Україну. Також AUX. Ось тут підлокітнику флешки підключити і так далі. Також вся інформація управління клімат-контролем виводиться на цей дисплей. Тут у нас попільничка, є прикурювач. Також це у нас відключення стабілізації. Автомобіль також сам паркується, я казав попередньо, підключення керування парктрониками та датчик в шинах є.
Ракурсу. Коробка у нас шестиступка, так як це 1.4 TSI. Ручник у нас звичайний, механічний. В такому стані сидіння. Є невеличка потертість по сидінню, так як автомобіль їздив, ми повинні це розуміти, що якісь мінімальні сліди використання будуть присутні. Також є у нас такий скритний бардачок, покажу вам. Доволі такий об'ємний. Є підстаканники. Також звідси є такі тайнички. Є дзеркало заднього виду у нас з автозатемненням. В такому стані автомобіль. Доволі таки гарно зберігся на свої роки. В такому задня карта. Має такий стан, нічого не пошарпано, все збережено. Так. Такий задній ряд, точніше середній, так як автомобіль у нас семимісний, бачите, ззаді є додатково два місця. Є у нас спереді ось такі тайнички. Доволі такі об'ємні, глибокі, можна щось таке доволі таки положити. Є у нас такий підстаканник, задні повітропроводи, як на диво. Дуже часто зустрічав, що такі автомобілі взаді тут все обідрано, подерто, тут все в гарному стані збережено. Є також розетка на 12 вольт. По всьому автомобілю у нас є підсвітка на три частини, так би мовити, ділиться для задніх пасажирів, середніх і передніх. Так, покажу вам задній ряд. Ось в такому він стані, так виглядає. Він легко складається, трансформується в повноцінний багажник. Зараз вам покажу це. Раз і два. Ось такий доволі таки просторий багажник. Ці сидіння також вони легко піднімаються, збільшується простір для будь-якого вашого вантажу, навіть дуже об'ємного. Також їх можна зняти при потребі. Так. Є у нас тут такий кармашик, є підстаканники з обох сторін, щоб заднім пасажирам було комфортно в далекі поїздки. Також є розетка на 12 вольт. Є ось така шторка. Так як автомобіль приїхав, так ми його і віддаємо. Всі повністю також є сюди заглушечки оригінальні, щоб шторку, коли люди тут сядуть, можна було шторку поставити сюди, щоб вона не заважала для пасажирів. Задніх. Ось так. Також тут у нас це інструменти, це домкрат, ключ там, ну і тому подібне. Якщо, наприклад, треба там щось, якісь маніпуляції провести там, з колесом і так далі.
Так закривається. Так виглядає. Так, тут у нас також такий тайничок невеликий, доволі таки просторий. Тут є інформація по автомобілю, колір, фарба, він-код і так далі. Автомобіль у нас повністю розмитий, так як автомобіль зараз на іноземній реєстрації, але вже повністю розмитний та сертифікований. Номера, транзити присутні та готові до постановки на нового власника. Тут вам, якщо покажу, ні, не покажу, доволі таки жорстка оця застібка. Тут компресор і піна знаходиться. Все, як є по фотографіях, дивіться, далі буде. Також підписуйтесь на Viber групу, буде посилання під відео. Підніму, покажу з цієї сторони вам, як виглядає задній ряд. Також є паски безпеки. Все продумано для вашої безпеки. Енергоємність Volkswagen доволі таки приємна та цікава. Так, тут є у нас аварійний знак, бачите, є ніша. Також ручки для закривання ляди, також доступ до задніх ліхтарів. Є мінімальні сліди використання, автомобіль їздив, але нічого такого критичного. Хочу наголосити, що так як це 7 місць, автомобіль доволі такий просторий і відносно задні дверки також трошки габаритні, що для комфорту пасажирів в першу чергу. Ось так у нас складаються сидіння, як бачите, доволі легко виймаються. Це у нас опори, що, наприклад, треба щось перевезти, щоб не виймати сидіння, щоб воно раптом не склалося, а трималося в такому положенні. Так, є у нас задній коврик для задніх пасажирів. Ось так виглядає задній ряд в такому стані. Доволі збережено, без потертостей, без прокурів і так далі. Все в гарному стані. Зараз хвилинку підніму це сидіння. Також воно вперед-назад є у нас ліфт такий. Так, покажу вам цю карту. Сидіння в такому стані. Також є у нас такі тайнички, як бачите. Доволі такі просторі, також можна щось положити. Тут такий теж тайничок є. Підлокітник у нас регулюється та виїжджає у всіх кутах, як вам зручно. Це для вашої зручності продумано.
Стані. Так, покажу вам бардачок. Так, як казав попередньо, автомобіль повністю у нас розмитнений, сертифікований, це у нас митна декларація, це вже зроблений сертифікат відповідності, що ви приїхали, оформили документи на місці і спокійно собі поїхали та зареєстрували в МРЕО. Покажу вам зразу, є ось такий пенал з документами, це Volkswagen, все повністю відповідає дійсності. Є сервісна книга. Сервісна книга у нас починається від початку купівлі цього автомобіля. Покажу. Буду гортати, ви собі ставте на паузу, фіксуйте, перевіряйте. Також можете пробити по базі Volkswagen, коли автомобіль обслуговувався. Перша відмітка. Останній сервіс це у нас був 192 тисячі. Також є додатково всякий перелік документів інші по Volkswagen. Все як є, так і віддаємо до автомобіля. Так, складу назад, щоб не заважало. Також покажу вам оці тайнички, нагадався. Вони доволі таки об'ємні для також якихось речей ваших. Цей взагалі доволі такий великий. Ось такий автомобіль. Покажу вам лючок. Є всі бірочки, все як є по заводському. Так, заведу вам автомобіль. Ось так виглядає з боку водія. Роблю заднє дзеркало. Заведу вам його. Цеп не чути на холодну, все працює добре. Покажу, ось так виглядає Бачите, зразу з'являється управління кліматом, що ви тут не натискали, наприклад, чи обдув, все з'являється повністю. Чи, наприклад, підігріви. Бачите, виключити чи включити. Також тут є радіо. Зараз включу навігацію, точніше мультимедію. Зразу скручу, щоб не було авторських прав. Це у нас всі станції доволі таки добре ловлять. Це у нас приймає диски, карту SD і Media In, це флешка, тобто AUX. Також можна підключити телефон в такому стані. Це у нас на кермі є управління звуком, це перемикання всякими режимами. Тут можна відключати, включати, це бортовий повноцінний комп'ютер. Так, автосвітло, як казав раніше, є. Доволі така зручна посадка. Так як автомобіль доволі такий у нас просторий, то відповідно посадка також мусить бути зручна. Ось так включу зараз, бачите, загорівся індикатор затемнення. Всі працюють у нас. Повністю по електриці, по технічній частині питань немає цього автомобіля. Пізніше покажу вам стан кузова прибором. Ось такий автомобіль. Так, включимо світло. Так виглядає оптика цього автомобіля. Також відкрию, покажу вам капот. Підкапотний простір в такому стані, він не мився, нічого не готувалося, так як автомобіль приїхав, так і продає. Автомобіль повністю, точніше двигун повністю сухий, все в гарному стані. Є якісь відмітки по заміну масла були, ну і заводські фольксвагенські наклейки. Так, а зараз покажу вам та пройдусь товщиноміром на стан цього автомобіля, лакофарбового його покриття. У нас такий прибор Profiline професійний. Так, почнемо з крила. 92,1, 93,4, 105, 79,4, 154, 184, 166, 168, 152, 169, 149, 159, 161. Так, задня ляда 107, 115, 93,1, 103, 121, 105, 103, 98,6, 101, 103, 103, 102. Так, пройдусь батона ще. 114, 115, 112. Так, пройдемося дах. 111, 110, 111, 110, 110. Пройду ще з цієї сторони. 120, 119, 120. Так, і капот. 134, 146, 145, 173, 195, 173. По автомобілю у нас присутні три косметичні підкраси. Це капот, задня ліва дверка, оця, і крило з перехідом на батон ось цей. Немає нічого критичного, ні шпаклівки. В Швейцарії є така річ, як техогляд. Будь-які царапини, сколи, притертість, це повинно все бути пофарбовано, бо інакше не пройде автомобіль техогляд, щоб їздити по дорогах Швейцарії. Капот, можливо, пофарбований через сколи, так як це теж, наприклад, якщо є маленький скол на лобовому або тріщина, йому мусить замінити. Так само і з капотом, і, наприклад, з любим кузовним елементом. Тут немає нічого критичного, на мою думку. Тут немає шпаклівки, це просто йде перекрас, косметичний перекрас елемента, точніше підкрас, навіть я би це сказав, не перекрас. В такому автомобілі стані, без ржавчини, доволі такий гарний та збережений стан. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону. Зараз продиктую: 097 441 51 12. Звати мене Євген, я займаюся автомобілями зі Швейцарії, привожу тільки гарні перевірені автомобілі. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, також підписуйтеся на Viber групу. Там будуть усі фотографії детальні цього автомобіля та повний опис. Також буде опис під цим відео на YouTube. Дивіться детальніше, переглядайте, дзвоніть. Знаходимося у місті Радивилів, Рівненська область. Кого цікавить, дзвоніть. Всім пока-пока. Гарного та мирного неба.